Наскільки він був? Будь ласка,
Це, я б не сказав, що це загальне питання, це дуже конкретне питання. Бюджет фільму шістнадцять мільйонів гривень, десять мільйонів з плюс залишилося коштів для наших свої плюс фільм поки ще, звичайно, не окупився, фільм в прокаті зараз лише один місяць, але бокс-офіс загальний вже перевалив за мільйон гривень.
Е, Прокат фільму розпочався дев'ятнадцятого січня, але він е, почав, е, його почав показувати не у всіх кінотеатрах. З чим це пов'язано, чому обмежена була кількість копій?
Ну, кількість копій обмежена єдиним фактором – це бюджет, який не передбачав таку кількість копій і широкий прокат взагалі. Тому спочатку ми випустили десять копій на плівці і шість копій цифрових. Тиждень тому ми додрукували ще десять плівок, і зараз в прокаті двадцять шість копій. Все пов'язано з грошима, врешті-решт.
Е, Більшість фільмів все-таки ось е, вони йдуть в прокаті два тижні, ваш лише тиждень пройшло. Це пов'язано з якимись технічними моментами?
Ви знаєте, цікава річ, що багато хто з кінотеатрів розпочинає показ нашого фільму одним тижнем, а продовжує на другий, а то й третій. Як сталося з кінопалацем київським, він зараз показує вже шостий тиждень. Я думаю, буде і сьомий, тому що кожен сеанс в іншому кінозалі відбувається за грошима.
Е, Ваш фільм можна назвати таким одним з найрозкрученіших, тому що насправді в цьому році там е, виробляється і виходить в прокат близько півтора десятка українських стрічок, але чомусь всі обговорюють ваш. Тобто ви більше, скажімо так, бюджет використовували на маркетинг чи на розробку самого фільму?
Насправді бюджету на маркетинг у нас зовсім немає, і все, що ми зробили, це зробили сторінку в соціальній мережі.